Пацієнтка п'ятдесят дев'ять років, скарги на епізодичний е, дискомфорт в животі, е, впевнених симптомів е, печінкової коліки не буває. ка те з контрастом. Артеріальна фаза контрастування, рухаємось згори вниз, щитоподібна залоза, трахея. Далі ліва легеня, права легеня, це не легеневе вікно, ось легеневе вікно, ось так можна побачити легеневу тканину. Але повертаємось в абдомінальне, тому що мова буде про жовчний міхур. Отже, рухаємось згори вниз, аорта, легеневий стовбур, а, до речі, ліва коронарна артерія, лівий шлуночок, ліве передсердя, правий шлуночок, праве передсердя, ось тут десь мітральний клапан, перемикаємось в, ну, давайте, в кісткове вікно. О! Ось мітральний клапан. Ліве передсердя, лівий шлуночок. Рухаємось вниз, з'являється печінка, шлунок. Ось шлунок з водою. Напилась води е- перед ка те. Так треба. Далі. Для того, щоб розтягнути слизову оболонку шлунку, і можна було її роз-, розгледіти е- під час ка те. Селезінка. Ось вона. Шлунок. Шлунок закінчується і починається, звичайно, підшлункова залоза. А що ще потрібно, повинно бути під шлунком? Так, ми бачимо протоку підшлункової залози, так звана вірсунгова протока. І далі, і далі ми бачимо величезний жовчний міхур. Ось він величезний, збільшений, і він заповнений каменями. Величезні камені, розмір. Ну, розмір, ну давайте ось цей виміряємо. Наприклад, наприклад, ось так, більше двох сантиметрів. І ми бачимо, що е, камені, вони складаються з холестерину. Це контур каменя. Всередині холестеринова структура, вона не контрастується. А периферія каменя, вона кальцинована, тому ми бачимо контур, кальцинований контур каменя тут і тут більш чітко. І це також зрізи периферій, кальцинованих периферійних відділів каменів.
Так, це тривимірна реконструкція. І давайте роздивимось. Серце, нирки, аорта, селезінка. А десь тут камені. Давайте збільшимо і роздивимось, як ми можемо це побачити ось. Тривимірна реконструкція, і тут ми бачимо проекцію жовчного міхура. Натискаємо кнопку, яку я називаю «Більше життя». Ось тут підшлункова, ось печінка і ось проекція жовчного міхура з е, кальцинованими елементами каменів. Е, портальна фаза. Е, контраст не потрапляє в жовч і не контрастує е, зону самих каменів. Ну, знову шлунок, селезінка, печінка. І в портальній фазі жовчний міхур. Е, вміст жовчного міхура незмінний в залежності від фази контрастування. Не потрапляє цей контраст, внутрішньовенний контраст не потрапляє в жовчний міхур. І ось склад жовчного міхура в іншій фазі. Давайте подивимось для порівняння тривимірну реконструкцію, може комусь буде цікаво. І ось вона, венозна фаза контрастування в тривимірній реконструкції вже інакше. Так, нирки, зона жовчного міхура. Давайте роздивимось, розгледімо. І для цього натискаю кнопку «Більше життя». Ось вона в радіанті, ось вона, о, оце кнопка, ось я її натискаю. І далі селезінка, печінка і проекція жовчного міхура з множинними каменями. Далі у нас екскреторна фаза, і ми бачимо серце, печінка, селезінка, шлунок, підшлункова залоза і величезний жовчний міхур з каменем. Екскреторна фаза. Контраст залишає тіло пацієнтки через нирки, звичайно, і ми бачимо контрастований е- Сечовід і сечовий міхур з сечею з контрастом. Давайте збільшимо і роздивимось зону проекцію жовчного міхура. Натискаю кнопку «Більше життя» і бачимо нирки, бачимо контраст, що йде з нирок, і ось кальциновані елементи каменів в жовчному міхурі. Ну, десь приблизно так. Силует печінки і жовчний міхур. Тепер порівняльна картина з ка те два роки тому. Отже, що було два роки тому? Ліворуч. Так, двадцять перший рік, ліворуч, праворуч, двадцять третій. А, отже, з пацієнткою я спілкувався ось останній раз вчора, але ка те двадцять перший, двадцять третій рік. Отже, ми бачимо, що жовчний міхур, якщо так, без вимірювати тут немає сенсу. Ну, тому що він же загинається, як ми його вимірюємо. Але е, якщо дивитись зорово, то є враження збільшення. Жовчний міхур зростає. Далі, е, кальцинація. Зорово складається враження, що в мене складається враження, що дещо зростає. Далі, далі. Давайте роздивимось підшлункову залозу, яка також працює разом з печінкою жовчним. Ось підшлункова залоза. Різна якість ка те, звичайно, але, але все ж таки ми бачимо, що зростає вірсунгова протока. Зростає. Тобто йде реакція е- на жовчно-кам'яну хворобу. Е- це вже спереду назад, і ми бачимо каміння в жовчному міхурі. Ось він, ось він так загнутий, так, гачком таким. Ось жовчний міхур, повний каміння. Вже йде реакція підшлункової залози, вже розширюється протока і вже правильно рекомендувати операцію, тому що це не безсимптомно, це вже порушений жовчний міхур так, що неможливо, майже неможливо, майже немає сценарію. Ну, в медицині, може, не треба так зарікати, що Ніколи, ніколи, краще ніколи не казати ніколи. Але в даному випадку ніколи. Тобто не можна це подолати без, без оперативного втручання. І краще це зробити на цій малосимптомній стадії, незважаючи на те, що симптоми досить делікатні. Так, це бокова. О, о, вид збоку, це двадцять третій рік. Ось величезний жовчний міхур, майже в нирку втикається. О, в праву нирку втикається жовчний міхур. І він заповнений каменями. Це печінка. Але зараз, оскільки пацієнтка не відчуває гострих симптомів, вона утримується від операції. Я пропоную зробити це в плановому порядку. І пропоную, якщо будуть болі в животі, пов'язані з їжею, якщо буде сильний біль, одразу викликати швидку і їхати на операцію.